Всім ква, з вами Ля, і сьогодні, так як вже закінчується Lunar Event в Дасті Тріп, я вирішив, що покажу вам, як я буду відкривати п'ять оцих от скринь, в надії того, що мені випаде Шилонг або Dragon Launcher. Ну, також я вам хочу сказати те, що в цій обнові можна відкривати дві скрині. Перша — це Free Crate. Її можна відкривати за ці печеньки, ті, що можна вибивати з мобів. І друге — це Lunar Crate, він за донат або за, якщо ти відкриєш двадцять п'ять free crate ів. Тоді ти зможеш отримати один цей от crate лунерський. І також ти зможеш е, вибити тут е, красивіші скіни. Не зможеш вибити той дурацький, е, як це називається? Чайнс. Ну, коротше, ліхтарики китайські, чарм такий. Він дуже мене бісить. От. Та йо, як це? О, ось цей от. Але також тут немає оцього от Lucky Cat і Dragon Launcher. А також е, цих от скінів тут теж нема. Тут є все інше. Тут, наприклад, Cloud Wrap, Dragon Wrap, а, Dragon Charm, Dragon Wrap, е, драконяча узішка і драконячий е, вогнемет, коротше. А також ну, шелонг з шансом нуль цілих п'ять десятих відсотка. Він мені так і не випав. Мені дуже шкода, так що давайте відкриємо першу скриню в надії того, що нам щось випаде. Угу. Понятно. Давайте будемо робити невеличкі паузи, будемо вам щось тут показувати. Давайте спершу вам покажу, що я на яку колекцію машини успів накопити за весь цей час. Це починаємо з першої машини, це стандартні машини, це класика і вантаж. Далі це моя сама перша і сама улюблена машина. Я її просто обожнюю, тому що з нею я вже пройшов кучу багато всього. На ній я майже завжди їздив. Називається вона Stinger. Е, чого в мене цей значок е, про запис знаходився так далеко, я подумав, що вже запис не йде, і подумав, що ну блін, відкрив, прийдеться зараз якось перезнімати. А що сталося? Не зараз. Понятно. Далі це Camper One. Автобус оцей от. Е, Дякую, щось якісь баги тут відбуваються. Е, потужно. А, не прогрузилося, тому що я типу перезайшов, думаю. Ось такий от Camper Van. Далі у мене Humvee з дуже брутальним скіном. Я його сам підбирав. Далі у мене ця от машина Жук. Я на ній теж дуже багато проїздив. Трактор. Трактор. Десерт, оця от машина. Небула. Джуно. Е, оцей лімузин. Sand Cruiser, на ньому я майже завжди їжджу зараз. Shadow Express. Redline триста. Golf Car. Deadbolt. Мені вона взагалі не подобається. І Кей. Це така незвична машина. Погнали відкривати далі. Відкриваємо. Надіємося, що зараз випаде щось круте. Ага, понятно. Ось це вся моя удача. Давайте я вам тепер покажу всі свої скіни, що в мене є на машинах. Вибираємо зразу класику, щоб на ній всі скіни пробувати. Так. Починаємо з самого першого. Це скін нічого. Він на різних машинах різний, типу стандартний скін. Далі у нас ось такий от біленький. Ну, ну не біленький, бірюзовий такий. Далі у нас такий от. Це, до речі, він взагалі не похож на його картинку. Фіолетовий, дуже прикольний, до речі. Ось такий зелено-темно-синій. Оцей токсичний, теж дуже класний, лавовий, імбовий дуже. Оцей синьоновий мені не дуже подобається. Оцей теж відрізняється від картинки. Оцей це самий топовий, я майже на кожну машину його колись ставив, поки не знайшов один кращий скін. Оцей от гламурненький. Оцей вогняний, дуже класний, також оцей синій, чер... синьо-червоний. І далі пішли всякі такі от скіни. От металічні, типу. З різними, типу, металічні, там, дерев'яні. Ось. Там всякі кам'яні, типу, з різних матеріалів, типу, а не просто кольори. О, це теж дуже класний скін. Фіолетово-чорний. Оцей е, в колір, типу, земля. Такий скін червоний мені він не подобається. Також такий скін. Оцей з хеллоуінського івенту, він дуже класний, він мені реально подобається. Повністю чорний скін. Ось такий скін, скін він мені реально дуже прям подобається. Всякі такі от бурульки і так далі.
Цей скін мені не подобається. Ну, цей плюс-мінус непоганий. Цей скін теж плюс-мінус непоганий. Оцей він класний, цей він класний прям. Цей скін. Ну, мені він не подобається. Цей скін теж мені не подобається. Цей скін мені подобається, він прикольний якийсь там. Повністю світиться білим, це круто. Ось такий скін, він мені реально не подобається. Я не розумію, яка його задумка, в чому його прикол. Наступний скін це ось такий скін. Він прямо у мене зараз на Сан-Круїзері, бо він мені теж дуже подобається. Наступний ось такий скін. Що там в чаті пишеться? Ага. Так. Отакий от скін це неоново-червоно-синій, той, що ми вже бачили. І, ну і тут пішли китайські скіни. До речі, тут чомусь на картинці він зелений там є, але тут, по ідеї, зеленого нічого нема. От такий темний, дуже класний. Ось такий от з пасу. І от з пасу там, де випадають машини, типу танк. Оцей, а, ні, це за чотирнадцять днів. Оцей той, що випадає там, де танк. Літній. Він мені теж подобається. Він прикольно світиться, а всередині він виглядає ще топовіше, особливо на машині Shadow Express. І останній скін, що мені випав, це ось такий, типу, подертий скін. Теж непоганий, такий, цікавий. Погнали відкривати далі. Так, будемо надіятися, що мені зараз щось випаде, і я не буду такий от вже змучений від того, що мені нічого не випадає. І мені випадає, як завжди, оця чайна лампа. Ні, випав скін. Ладно. Давайте тепер відкриємо два рази підряд і останній просто поробимо щось там і вже відкриємо останній. Угу, чайна лампи. Ну і давайте я вам тепер покажу, що в мене в сториджі. Так, що в мене накопилося? Це, коротше, синя качка, це Rope Gun, е, пушка, що робить з зомбі їду, Devil Duck, проста качка, типа, е, зілька для танців, фейерверк, як це називається, я вже забув просто. А, вогнегасник, зелений маркер, білий маркер, е, хілка. Оця штука, вона, типу, безкінечна, але вона мені не подобається. Це галактичний дігл, статуетка Шрека, Ray Gun, оцей от е, базука, що стріляє гарбузиками, які можна їсти. Оця штука з івенту. Як він називається? Дюни. Сіра качка, м- зелений paintball gun, оцей посох. Тут ви бачите нічого, але по суті тут павучок.
Е, Кап Gun. Так, а от я хочу перевірити. Я взяв цю штуку? Так, ні, я її не взяв, супер. Е, паучка, тобто, типу. Ну, е, так, далі у нас Banana Peel Gun, теж дуже прикольний. Balloon Gun, у мене їх два. Це також е, одво. Так, стоп. Оця пушка це з боса на одинадцяти кілометрах. Confetti Gun. Це. Е, як це називається? М, Гаєчний ключ, чи як він називається? Гайковий ключ, вроде. Це такий космічний дробаш. Наскільки я пам'ятаю, ще один ray gun. Оця от граната для танців, е, фаєрзілька, качка, і я ще й знайшов Meteor Gun, коли його можна було знайти. А що в мене ще є? Це Balloon Gun ще один, оцей дробаш з боса і ніж вампіра. Я його з собою ношу, бо мені ним подобається вбивати. Е, Він дуже практичний. Ну, і як ви бачите, ось це всі мої Unlimited предмети. Deagle, Minigun, Godly Deagle, Gold Minigun, е, оцей Hammer непонятний, Golden щось і е, галактичний S R сімдесят три, по-моєму, якщо я не помиляюсь. Ось. Ну і давайте відкриємо вже останній, щоб не вам не бісило вас, то що я тут говорю постійно. Так що відкриваємо. Якщо не випадає, то розстроїмось, якщо випадає, то радуємось. Все, давайте. Ну, понятно. На цьому серія закінчується. Всім дякую за перегляд і всім па-па.